Добрий день, хочу сюди тезу виставити, ну, спробувати практичну роботу. Хочу знову ж напроти Ну, Камеру знову переведемо вперед. Там де очерет і вліво це пантеон вождів, які були поховані протягом тисячоліття. Ну, от, чим цінно тут, що це було спереденно святилище роду. І тут знаходяться всі родові камені. Видно, можна спробувати ну, через оцю з'язатися як би, з пращурами. І вони них як допомоги попросити. Вони ну, підказали там, чи, чи могли вплинути якось на ситуацію. Так що зараз дивіться на Початок очерету і вліво це пантеон вежів. Хто похований тут невідомо, єдине по легендам дійшлося, що крайня пірамідка, там камінь, то могила германа Рекса, Германаріха, ну, Ареса, ну, як подобається. Та німці якраз шукали на нерби. ця точка потрібна була ну, під їхню ідеологію підродження Адійської імперії. Ну, а Герман Наріг як засновник Германії, вважається. Ну а зараз спробується підключитися до тих каменів родових. Можливо, вам вдасться під'єднатися до свого роду. Можливо, вам якісь спогади під після цього. Тому що у мене люди дижні приїжджали, деякі навіть з берега вже бачили. Ну, там батько і син був. От, батько попав ще перший раз, син буде цього. Син його запитав, де наш камінь. І він сказав камінь. Дійсно, той камінь, що син відчував. Хоч батько перший раз попав. Це можливо ви відчуєте, їх звідси не видно. Частина там з дивом, частина за деревами, але їх можна відчути. Ну, спробуйте підключитися до тих каменів родових. Тут, до речі, знаходиться приблизно, далі віше там не видно. То місце, і Первинне місце, де початок до родів ордів було. Фактично ну, тут всі родові камені цих родів білої раси. Ну, спробуйте підключитися і попросити допомоги чи інформацією, чи дією у своїх пращурів. Чайка на маху у воді була. Цікаво ніколи не було, а сьогодні до берега прибила чайку. Заплуталася вона, чи що там вже було. Вже ослабла, ну, витягли, підсохло, ну, голову вже тримає, дивиться. На Лапи поки не може вставати. Пробуємо ще. Також цікавий випадок. Тільки разів тут бував, такого ще не було. Ну, такий знак. Пращері. До хочу подякувати просто раз. Таке обратку піймали мої опоненти. Тому що я спав всю ніч нормально. І до ранку. Десь з 10 годин ранку вже почали мене знову довбати. А тоді я сам здивався взагалі. Так, Все-таки тоді мою думку підтримав про допомогу, бо обрання отримали обратно. І не могли мене вночі до як завжди звикли. Так що дякую вам за підтримку. Можна спробувати конкретно звернутися, ну, до того, що мало інформації, хто саме тут похований. У цьому випадку є герман на острові. Ну, і з цього, що там, де друге герло річки Самари, був поховане тіло. Ну, це де річка Шиянка зараз. Де саме невідомо, але все одно це ззаді всі 10-15 кілометрів від цього місця. Так що можна звернутися якби до душі Германа Рекса, але Арея і до Атіли Гатила. Підстучення просто на їхній душі. Можливо, буде якась реакція по матриці. Тому що зараз ситуація, ось бачите, почали більше обстрілювати Україну. Пісно створили сафарі. Українцям не можна стріляти по території Росії, а вони, як в тілі, можуть розстрілювати. Ну нічого, бо обрані рано чи пізно вони захлинуться цією кров'ю, яку не Ну, Просто ще не про той час. Ну, Там теж відбір йде, тому що частина з них все таке залишиться. Ну, Звичайних євреїв, які мають тюдяність. Ну а ті, що не мають, ті захлинуться з своїми поводирями. Ну, піде через їхню праматір, про за легендами теж була тут з створена. Можна спробувати звернутися до пропрачурів, ті, що знаходяться під островом. Вони великого росту були за легендами. ну 5-7 метрів там. В них око було з вертикальним дочком. Якусь зміні. Багатоярусні ярусні печери в третьому ярусі за легендами вони знаходяться ну, сама цьому, як сплять. Тут їхній душі якось пливають на життя людей. Деталей немає, так що не можу поки пояснити. Ну, Давайте да, настроїмося на цих попращує. Бабуся казала, що не треба їх будити, коли вже ніякої надії не буде, їх треба розбудити. Вони допомогли. Ну. Поки ще надія є, що люди таке в Україні потрібна кількість з дитями прийде і зметуть цих всіх богобраних. І їхні влади по всіх країнах і почнеться зовсім інше життя. Ну і ще раз хочу знову підключитися до тих точок, які під острів, того кристалу, який сприймає інформацію, і заодно будете дивитися по воді, як іде сприйняття. Тому що йде реакція по воді. Вже можете бачити, як дві полоси йде по воді. Робити знову на кристалл настроїться. І ну, пропозиції ті, що ми були. І друження України, і країни білої раси в рамках системи цієї святились. Ця оця нечисть богообрана обрана їхні прихвості, щоб не могли впливати на Україну і взагалі знаходиться на теренах України. Геть! Бачите, ширша. Оця полоса що берега ширша. Бачите, яка реакція на слово. Hajde, neće isti. Baš se zljiva pizna pišla Мы сера. Эй, неси богообрана. Эй, эй. Не знаю, чи відчули ви підтримку з силу родів, коли я останню пропозицію озвучував. Баж ми рашки по тілу пішли. Мене дуже потужна пішла. Він важко її розділити, з якою точки. Вони, мабуть, і складі на цих родовищам. А може топтер встав, не знаю. Робота по експериментуйте. Пропозиції, дайте за яке ми На Христал. Ну І допомогу до родів наших краще. Що да. крині ніхто не допоможе, крім нас самих. Ми скрізь одні ж богоберності вказують. І, бачите, 10 років сапарі йде. Гадайте, як ще перед останнім цим торгів Зеленський зал. Це на 15 років забудь, поки по Криму. Що таке 15 років? Зараз такого вже не кажуть. Спочатку було. Гадайте. Це все в'яжені богоборно виконавці і чекати від них якогось добра для України. Місто зведення до родів допоможе і по Росії воно. Працює природня раціональність пращурів. Їх зло з добром разом. Ну, Робите саме тепер научну концентрацію на острові і ну, попрацюйте. Бо реакція йде, попінь це, подивитися. Хоча перша дорожка вже закрилася, та що від острова, але ця, що до берега, тут потужна дорожка і піна йде. Тут тільки під берегом дорожка, а там вже гладеньке все. Коли тобто працюють з островом по воді можна, ну, коли на острові там буруни крутить, там легко бачить реакцію. Ну, Берег твочки важче, але все равно, бачите, реакція змінюється. Там річка є підземна, де викид води більш потужний. І можна регулювати як і для сприйняття твоїх пропозицій системи острова ну, ви зараз бачите як спрацювало те що я озвучив дивіться можете ще трошки подивитися і достатньо спробуйте вже й саме потім пробувати на відео включити тут такі моменти де я мовчу і на фоні цього відео можете давати пропозиції і особливо там де я озвучу останні пропозиції на момент слово геть. Ну, там цікаві брації. Зовцього йшла така потужна підтримка. думаю, я такого не відчував. Ну, ще раз хочу подякувати, хто мене минулий раз підтримав. Що тоді все таке обраточку спіймали мої опоненти. Ну подивимось, що сьогодні буде після відео. Можливо, допоможе те, що я їх згадав. Ну і достатньо Це найкраще до побачення. До побачення. Зверніть увагу на небо. Бо я на воду звертавав, а зараз подивіться на небо. Подивіться на ту хмару, яка знаходиться якраз над островом. І до речі, знову пробіга, друга дорожка. До, до острова. Але піни вже нема. Ось пішла гармонізація. Поштовх і гармонізація. І писами. До речі, поздоровляю сьогодні свято. Святом, бо потім цей острів називався якраз святилищем перуна. Спочатку це було святилище роду. Так, що, ну, так як тут всі родові камені, це святилище народу, роду народу. Все воно грамотно плащером зроблено. І відродження грамотно продумано. На яких теренах це проводить? Так що все буде добре. 何